Трамп дозволив Україні бити вглиб Росії. Про це заявив спецпредставник глави Білого дому Кіт Келлог в ефірі Fox News. За його словами, позиція президента полягає в тому, що немає жодних недоторканих місць, але іноді сам Пентагон обмежував виконання таких операцій. Келлог наголосив, що всі мають виконувати накази головнокомандувача, і президента в цьому питанні підтримують віце-президент Джей Ді Венс та держсекретар Марко Рубіо. Келлог уточнив, що рішення про надання Україні томагавків ще не ухвалене, і воно залежить винятково від президента Трампа.
The answer is yes. Use the ability to hit deep. There are no such thing as a sanctuary.
Використайте можливість наносити удари вглиб.
That's one of the reasons I believe that this last week, and it has been confirmed, that uh, President Zelensky asked President Trump to allow to get Tomahawk missiles, which you adept.
Не існує ніяких святих місць. Минулого тижня президент Зеленський попросив президента Трампа надати ракети «Томагавк». Це дійсно хороші системи. Америка виробляє найкращі системи у світі.
They're really good systems.
Чи надаємо ми йому томагавки?
America makes the best systems in the world.
Це рішення ще не ухвалене, але я знаю, що президент Зеленський насправді просив про них, що було підтверджено публікацією віце-президента Венса у соціальних мережах.
Well, that decision has not been made, but he's asked, I know that President Zelensky did in fact ask for them, which was confirmed by a, a social media post by Vice President Vance.
І це буде вирішувати президент.